Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу, що і як ми продовжуємо робити ремонти в будинку по наших, звісно, можливостях, наших робочих силах та наших фінансах. Ну, так як ми робимо ремонти, так само, як і всі звичайні люди від зарплати до зарплати. Що в нас залишилося на дворі поки що? Ось стільки в нас залишилося щебня, ну, можна сказати, що майже нічого. Пісочку ще трішечки більш-менш вистачає, але все одно його повністю, мабуть, не вистачить, будемо докупляти. Тут взагалі в нас в планах ця кімната буде, трішки буду привідкривати карти, щоб ви орієнтувалися взагалі. Загалом, ця кімната в нас буде як роздягальня, повністю невеличка, але буде гарно. Там у нас планується шаф-купе для верхнього одягу, для взуття, диванчик для відпочинку. Роздягнувся, відпочив, потім пішов <laughs> додому. Тут в нас вже спрощена трошки робота. Дивіться, підлога в нас тут залита, вже готова під теплу підлогу, чорнова стяжка є, це дуже гарно. Нам залишається збити оцей поріжок, бо він занадто високий. Нам треба його прирівняти до підлоги тієї. Що в нас планується в цьому крилі? В цьому крилі буде моя віддушина і моя особиста кімната, в якій я буду готувати їсти. Тобто тут у нас планується кухня. Тут вже такими хрестиками трошки понаписували, дещо в мене повинно стояти. Кухня буде в мене велика, про яку я мріяла, можна сказати, всі своїх тридцять шість років, як тільки народилась, так і мріяла. За того тут і велике вікно, бо це буде кухня. Почали потихеньку обдирати саму цю штукатурку, краска, побілка, вона нам тут взагалі не потрібна, тому це все буде убиратися. Зараз найосновніше це зняти, убрати, зробити тут проводку, того що її тут взагалі немає, повиводити мені цілу купу розеток, там, де будуть в мене втикатися мої девайси, в мене їх дуже багато. Тому тут така повинна бути потужна електрика, дуже багато, щоб, ну і так як в нас телефонів тільки в родині сім, треба їх теж заряджати, багато треба таких, ну, по дванадцять штук, наприклад, по три, я думаю, мало буде. І пішли далі, покажу.
В цій кімнаті тепла підлога вже зроблена, але трішки тут профілонено. Показую чому, бо тепла підлога тут вона потріскана. Он, дивіться, потріскана підлога. Якось треба його виправляти, щось з ним треба робити, але ну, не та проблема, що там щось недороблено, щось воно там потріскано. Проблема в тому, що там вже труби лежать. Тому будемо ще думати, як його правильно робити. Можна? <laughs> Тук-тук. Так, ну і хлопці, я ж приїхала, як завжди, з перевіркою, подивитися, як вони в мене тут працюють.
Просто ломаем. Ее так чик-чик и нажимаем. Оно в одну просто положение зажимается.
Залили вони тут також чорнову стяжку вже зробили. Як я і казала, що в цій кімнаті оця підвал, що в нас під цією кімнатою, да? Дах піднятий там, і виходить, що кімната з отаким ось перепадом.
Відповідно, що в цій кімнаті в нас там, де чорнова стяжка, це в нас буде все робитися під теплу підлогу. Ну, а тут вже, де не буде теплої підлоги, будуть кидатися конвек-, конвектор один чи два, будемо вже дивитися потім по ситуації. І він, від конвекторів також буде йти тепло. Як бачите, також тут роботи багато, треба все шпаклювати, оці ось всі з'єднання, стики, сітками понакладати. Ну, то таке, то фігня. Пішли далі. Ну, а в цій кімнаті вже так гарнесенько вистоявся бетончик, такий побілів. Вже хлопці тут ось приміряли пеноплекс, як воно повинно лягати, в скільки шарів, у скільки всього. Також по електриці ще нічого такого не виводилося, не заводилося так, як нам треба, тільки пройшли домовлення з електриком, щоб сюди приїхав. В общем, приїде, подивиться і зробить діагностику для того, щоб ми розуміли, де що воно під'єднане, куди йде, куди виходить. Ось так. Будемо чекати. Ну, я думаю, ми потім в якомусь відео скажемо, скільки це коштує. Ти так на мене камеру дивишся, як наче... <laughs> Наче все показала, що хотіла. Е, загалом, потихеньку все одно проводяться в нас ремонтики. І потихесенько ми все ж таки йдемо до того, що скоро до нас заїдуть фахівці по теплій підлозі. До цього також треба готуватися. Тож готуємося, працюємо далі. На цьому все. Всім па-па.